Вітання, друзі, з лісів Київщини. Сьогодні я до лісу з подружками, з кумою. Тому запрошуємо вас прогулятися з нами, покажемо красу нашого лісу. Ходімте. І Вега з нами. <laughs> Сьогодні буде весело, сало, кава, все, буде все. Ходімте, друзі. Який гарний вже осінній ліс. Так уже листя порухало. А це ще ж не дуже впало. Вже скоро буде пахнути осінню. Вже пахне, вже такі горобинка. Така гарна. Вегас. <laughs> Гуляємо. Блін, яка гарна лісова дорога. Так, батько казав, дивися гриби на відкритих місцях. Давно ми не були в цьому лісі. Так понад дорогою з дівчатками йдемо. Кума, що знайшла, бачиш? Бабка, мабуть, але наче якась уже й така стара. Зараз подивлюсь. Ану. Ого, яка стара. Таку не буду. Ти не хочеш на сушку?
Ні.
Не будеш? Білих насушили, вся хай лишається. А ми ще походимо. Сьогодні такий гарний сонячний день. Так ми сьогодні гуляємо по місцях вже дитинства моєї куми. Бо ми так в різних частинах села жили. Це зараз вже поряд, коли дорослі стали. То ось ностальгія сьогодні. Покажемо вам і цю частинку лісу. Саші нема з нами, він працює, але сала ми з собою взяли, будемо смажити. О, є мухомори, дівчата, будуть гриби. Вегас! Вегас!
Там десь є, ось є.
Вегас! Хто забіжить? Такий хлопчик. Ох, кому за радість бігать по лісу. Не тільки ми любимо. Так, є мухомори у нас. Це добре, значить, скоро будуть рости білі гриби. Отак, дівчата розійшлись по всьому лісу. О, пташки щебечуть. Така насолода і аромат. Пахощі осіннього лісу. Да, ми тут знаходили. Так, ми ще тут зараз пройдемося, але я вам хочу, друзі, показати, куди ж ми прийшли, хто так на каналі зі мною. Я думаю, ви вже ці місця і знаєте. Ми прийшли до нашого такого прекрасного джерела і до нашого такого каменю.
Ось так. Дубові такі тут лавочки, камінь. А далі джерело. Зараз підемо, нап'ємось водички. Вода в лісах у нас є. Є багато джерел. Хто біжить? Хто біжить? Вегас! Ах! Радіє, радіє хлопчик. Радіє, такі хороші. Такі хороші. Так, дівчатка шукають гриби, пройдуся і я. Мало, мало зовсім, але прогулянка буде чудова. Такі миті зараз безцінні. Проводити час разом. А, вже намочився десь. Видно, в Любшу забіг. Так, а ну де мої дівчата? Ого, аж де ходять. Тут такі, бачите, і великі такі сосни є. А далі так молодий ліс. Сухо, що вам сказати. Після дощиків. Розвідка у нас. Щоб розуміти, куди тоді вже можна їхати по гриби. Сьогодні ми далеко так в ліс зайшли пішки. Що там, кума, нема? Бачиш, сухо. Ну, щось прокинеться, бо багато, дуже багато цих мухомор червоних. Чи щось гудемо, за хто їде?
Ну, я чи мотоблок десь їде.
Ага. А, так хтось десь і говорить. Таки в розвідку не тільки ми прийшли. Тут такі гарні білі гриби знаходили, бач, нема ще. Ну, давайте каву вать, сало смажить, а тоді ще пройдемося. Тож, друзі, вас запрошуємо. Поп'ємо водички біля джерела і посмажимо з дівчатками сало. Що там, Наташ, нема?
Не знаю, ну красиво.
<laughs> А що ти знайшла?
Я думаю, що це якісь такі поганенькі, але ж гарні.
А, ти теж милуєшся, бачите, природу любимо всі. Да, це, мабуть, поганка.
Да.
Так як на паличці виросла.
Я думала, може, ті. Як вони? Опеньки.
А, ні, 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 нема.
Це не вони.
Не вони. Хай.
Ну, то хай живуть.
Але мохабайки після дощу гарні зелені, подушки. Так, ідемо до каменю, дівчата, бо хтось їде. <laughs> Зараз будуть. Хто перший, да, хто перший, той на камені обідає. О, кум їде. Добрий день, добрий день. <laughs> Кум поїхав, бачите, так у лісі. Ще хтось їде. Оце так ми, дівчата, з вами сіли посидіть. Да, щось десь гуде. Ну добре, не на камінь. Значить, обідать будемо тут ми. О! Сьогодні в нас живо. Добрий день. Бачите, золота пора. Всі до лісу. Жвавенький сьогодні рух.
Не можна, не можна.
Чуєте, наче не в лісі, а на дорозі.
Не можна. Я бачу, що там собачка, не можна.
Так, і собачка, всіх побачив. Вегас, да? Не можна до собачки.
Не можна. Не можна.
Так.
Ну,
Будемо розпалювати багаття.
не можна, на, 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 на.
Ще ж треба до джерела вас завести, подивитися і наберемо водичку собі в пляшечку.
Да, не можна.
Друзі, ходімте. Такий, бачите, темний ліс, заховала сонечко. Вже окуляри не треба. Ось. О, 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 Вегас, Вегас. Все, тут, мабуть, вода, Вегас. Наче й нема. Нема в Любці води. Так, друзі, наше джерело, наша криничка. Така смачна мені тут вода, да, яка чиста. Бачиш, <laughs> дивишся, <laughs> видно. Спочатку нап'ємося, а потім будемо набирати. А, смачно. Тобі набрати? Зараз і Наташці наберемо. Я сьогодні, друзі, гуляю з Наташками. <laughs>
А де він дівся?
Смакота. Вегас ось сюди побіг.
Вегас!
Наберемо зараз в пляшечку і підемо палить багаття. Думаю, десь туди, може, за тим трактором побіг.
Там собака, поняла?
Так, друзі, багаття розпалили. Дівчата теж можуть. О. Сало взяли. Такі в нас тут, бачите, чергові палочки. О, бачку, мав у нас шитей природний, бачите, знає, як розпалить, каже, зараз бумага відсирила, будемо ягличкою.
Ну да, ну.
Якби ж хтось пачку з-під цигарок викинув, все спалить, значить. Це бумага, хай горить. Такий у нас сьогодні звук, знаєте? Дівчата сміються, каже, будемо під звук пилки.
На, он таке ще черевинки таке.
Ого, кума ще почеревини взяла. Да в нас сьогодні
Ну, це у нас вже буде,
серйозний обід. <laughs>
це у нас буде чуть-чуть.
Каву сьогодні я взяла відразу, зварила. Бо так думаю, чи розпалим багаття, чи ні. О, бачите, що то значить сільські жінки? <laughs> Порозпалювали. О, будемо смажити. Зараз тут так. Хлопці дрова які ріжуть, ну. Гарно багаття горить. Ой, як шкварчить, диви, почеревина яка гарна. Чуєш, кума, давай на хліб жир будемо збирати.
На.
О, бігом треба.
На,
А ну, давай. Вегас, тебе розізлили, да? Заважають. Зараз на смак сало прибіжать, аромат на весь ліс. О, яка смакота. Не, ну слухайте, ну давай, вже як є. Ну що, відпало в нас шматочок сала, але таки, бачите, досмажили. Слухайте, розвалилося на дві частинки. Ну, зараз ще смажимо сардельки. Гаряче таке, можливо, ножиком. О, і будемо обідати у лісі. Можливо, вже ці лісоруби поїдуть, щоб не так гуділи, нам тут шуміли. Так, кума, де сардельки наші?
Наташка, де сардельки?
Ось о.
А, давай. Зараз ми їх підсмажимо. Оце обід. Слухайте, <laughs> наче косарі. Так собі серйозно. Ну, бо нам ще далеко йти, ще підемо дивитися краснюки. Подивимось, що там де росте. Бо щось зовсім не знайшли нічого. Але прогулялись. О, мале вже й багаття, треба підкладати дрова.
На. Буду.
О, і ковбаски пахнуть. Клас. Так, багаття, бачите, доливаємо водичкою, все загасили. І будемо вже обідати. Природу бережемо. Бачите, який в нас стіл.
Вегас!
Вегас хоче до людей діло мати.
Вегас!
Сьогодні в нас смачний обід. Так, дівчатка до столу. Нам смачного і вам, друзі, смачного.
Всім, хто обідає.
Хто обідає, да, бо в нас якраз обід в селі. Хотіли в тиші, ну не вийшло. Так, все, смачного, приступаємо. <laughs> Да-да. Сало, сердельки, дивіться, домашній перчик, помідорчик, смакота.
Сало вже з'їли, ковбаски з'їли. Гарно пообідали. Ще каву п'ємо.
Так.
Да, Вегас нам щось розказує.
Що там?
О, і будемо йти ще далі.
Ну, не можна. Не можна.
Що ти сердився? Такий хлопчик, сердився, да?
Он упав все і хочу.
Ага. Так, ну що, дівчатка, смачного.
Смачно.
Кавуємо. Хто з вас кавує, вам також смачного. Ах, кава пахне.
На, понюхай. Ні.
Каву не хочу. Справжні українські жінки.
Тільки, да.
І цибулька, і все, і салко, наїлися.
Бери, кума, бутика.
Ах, смакота. Гарно ми так посиділи з дівчатками. Рушаємо далі. Знову хтось он їде в лісі, можливо, хто ще буде тут і обідати. Не тільки ж нам. О, то ми так пройдемось по інших місцях, подивимось, може, краснючка де і знайдемо. Таке небо. Синє-синє. Так, дівчатка мої пішли, і я їх наздоганяю. Ой, який цікавий кущ. Дивіться. Такі барви осені. Так, гарна лісова дорога. Йдемо далі. Ще ж хочемо грибів знайти яких. Понад дорогою. Бачите, що зустріла? Поганки. Да вже з дівчатами сміємося. Поганки є, а грибочків щось іще й не знайшли. Зараз пройдемо. Ану. Ну, дивіться, як гарно після дощику поганки лізуть. Ну що, якби так гриби гарно. Чекаємо, чекаємо. Такий осінній бум грибний ще має розпочатися. Такий гарний день сьогодні. Вихідні на природі. Пощастило так, що всі ми вихідні з дівчатками і могли з подружками зібратись, прогулятись і гарно так провести час на природі.
У нас Наташка щось знайшла. О, так це така гарна сироїжка.
Сироїжка, да?
Бач, добре, що сироїжки і вже почалися, це теж.
Да, і отам пахло грибочками, але нічого не росте.
Ну, чекаємо. Чекаємо після дощику. Зараз ще зайдемо, яке місце, кума сказала, там подивимось краснючки. Погода чудова.
Це колись тут, а оце по цих дорогах, оце сюди ходиш, і їх було повно.
Ну, бач, сухо.
Нічого, дівчата, хоч подихаємо повітрям.
Да. На природі так погулять. Який гарний дуб ще зелений-зелений. А берізки вже ні. Так вже листячко під ногами шуршить. Бачите, треба як Вегас. Побіг, побіг собі. Красота. Так, друзі, ну і я знайшла сироїжку. От Наталочка каже, все, що перше знаходимо, треба в кошик. І воно тоді буде додаватися в кошику. І має рацію. Бачите, яку знайшла? Таку гарну, чистеньку. Сироїжки ростуть, це теж дуже добре. Та ще й смачні. Тому так походимо. Дивіться, що й назбираємо. А то вже так жаліємося, що нема нічого. Ворони щось розкаркались. Зайшли ми, друзі, в такий ліс. Так розбрелися з дівчатами. Кума, каже, знайшла сироїжку. Вегас! Вегас з нами бігає. І я так ось бачу. Подивимося, що це. Також сироїжка. Вегас перевіряє, чи всі дівчата в зборі. А ну. Теж така гарнесенька. Заберу, та вже й сміємося. Сьогодні в нас такий сироїжковий день. Також іде до кошика, а ми ходимо. Та так листя під ногами. Шарудить гарно. В такому лісі, бачите? Березовому. Ще щось бачу. А, це мухомор. Прогулюємося. Збираємо далі гриби. Ось кума кличе, невже білий гриб? <laughs> Що? Щось завмерло. А ну, о, який гарний! Ой, клас! Ну, не даремно ми зайшли у це місце.
Я просто тут дуже давно не була.
О, це куми грибні місця. Наташка, ти будеш дивитися? <laughs> На сушку.
Красота. Оце я таки позавчора знайшла.
О, оце в кошику вже й доповнення гарне.
Один.
Недаремно ми сюди з дівчатками забігли. Так, а ще одна кучка, подивлюсь, що це? А, це може й кроти так риють. Чи що? Чи щось було? А, були сироїжки. Аж засохли. О, друзі, ну все. Доповнення в кошик чудово. Що ще? О, дівчата, слухайте, буде діло. А ну, бач, кума, це твоє місце грибне.
Це сироїжки сушить.
О, теж такі, що сушить. Так, ніхто їх тут не забирав. А ну, йди сюди. Ага, цей вже старенький. Але саме кайф знайти його. Грибничку приховаємо. Ну, слухайте, два білих гриба та сироїжок трохи. 5 білих грибів або краснюків. Кума каже, ціль поставлена, шукаємо. Ну, ви чули таке?
Да, що ж.
Так, ну це вже тішить. Так гарно наобідалися, сили є бігати по лісах далі. Хочемо виходить вже з лісу. Чекаємо подружку, десь Наталочка біжить. Щось так відстало. Та може вже там цілий кош. Що ти знайшло? <gasps> Оце так да! Боже, який гриб! Ого, клас!
Короче, замість п'яти у нас буде один.
Боже, який клас! Такий ще здоровенна бабка.
Держи.
Дивися, оце так да. Ну, знаєте, радість така, як знайшов, коли нема грибів такого файного.
Недаремно сходили в ліс.
<laughs> Це точно. Так що, будемо рухатися ще по цих берізках. Зараз кому ще Наташу наздоженем. І кошика вам покажемо. Ну що ж, недаремно ж дівчата стільки кілометрів мотанули по лісах. Гарна розвідка. Друзі, ну що ж, маємо такий результат, гарний такий крос ми з дівчатками пройшли. Вегас з нами нагулявся, гарно дуже провели час. Ще й подивіться, так як зараз грибів і немає. Ще ось якого кума гарного знайшла, Наталочка, такі сироїжечки молоденькі. То так, посмакувати щось та й буде трішечки. А не захочемо смакувати, то висушимо і буде смачна приправка. Тож ми, друзі, гарно провели час. Дівчаткам дякую, що запросили мене. Гарно я з ними потусила, так сказати, по лісах наших Київщини. Будемо вже йти додому по ось такій гарній дорозі. До побачення, друзі!
А ми додому. Є в нас отак в селі така дорога.
Ніч, потім день.
Да, кам'янка. Колись так вела до колгоспу. Зараз вже настільки розбита, але... Кума каже, 70-х років дорога? Дорога 70-х років. Я пам'ятаю її ще з дитинства.
Тієї дороги не було, сюди їздили
Це коли по селу не було дороги.
Да, по селу не було дороги, сюди заїжджали автобуси з Києва і ці маршрутні автобуси, які їхали на село.
Бачите, така в нас дорога є в селі. <laughs> Дуже-дуже давня.